Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії MLux, серія Silver Line на цоколь H7 H18 з температурою світла 5000 Кельвін. Артикул даного комплекту 127 413 365. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон і також дві світлодіодні лампи. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 28 Вт. На кожній лампі використовується 6 світлодіодів. Корпус повністю металевий у даної лампи, також включно з цоколем. Також на кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення, як ми бачимо, додаткових драйверів немає. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Тиха робота кулера, можу відзначити. Колірна температура, нагадаю, заявлена 5000 Кельвін, потужність 28 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставити правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.